Подякувати Збройним силам України, силам ППО, силам територіальної оборони за спокійно проведені новорічні свята, зокрема в нас в місті. Тому дякую хлопцям, які забезпечили <clears throat> мир в нашій Смілі. Всі відсвяткували свята. Дякую енергетикам за стабільну роботу. Всі ми відчули, що в новорічні свята <clears throat> у нас було присутнє цілодобове електропостачання до 3 числа. Зараз переходимо в дію зелених графіків. На ніч знову ж таки не вимикається світло. Я думаю, що стабільно ми перейдемо, поступово перейдемо в нормальну роботу, нормальне функціонування. Щодо об'єктів критичної інфраструктури, зокрема наших комунальних підприємств, всі працюють без змін, послуги з теплопостачання надаються, водопостачання, водовідведення також традиційно надаються. Деякі були пориви, але комунальники усунули все дуже швидко, тому без змін у нас все відбувається. З приводу вивезення сміття, так, дійсно було запитання під прямим ефіром. Сміття вивозиться <clears throat> по графіку, стабільно, без збоїв. Була піднята плата за вивезення побутових відходів в середньому там на 5 гривень. Це пов'язано з тим, що піднялися норми. І, звичайно, основне, з чим пов'язано, це зріст паливно-мастильних матеріалів. Всі ми бачимо, що дизель-паливо – це основна складова, яка в вивезенні сміття, воно зросло вдвічі, тому <clears throat> нетрадиційно, скажімо так, така прийнята міра підняття тарифу на вивезення твердих побутових відходів. Але я думаю, що на сьогоднішній день на 5 гривень це не така значна сума, але це дасть можливість стабільно підприємству вивозити тверді побутові відходи і стабільно розвиватися. Щодо запитань, хотів би перейти до запитань, які були під прямим ефіром, під анонсом. Перше, це вулиця Ржевська. Людина звертається прогрейдерувати вулицю Ржевську. Сьогодні доповідаю, що сьогодні вже поїхав туди грейдер. Сьогодні буде вулиця Ржевська відпрофільована, відгрейдерована, але в зв'язку з такою погодою ми бачимо, що плюс, дощ, на завтра, післязавтра вже передають мінусову погоду. Тому знову ж таки ґрунтові вулиці у нас перетворяться, скажімо так, на кратери. Але ми будемо, грейдер у нас є, ми будемо постійно їх профілювати і грейдерувати. З приводу надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, хотів би розповісти вам, що дійсно ви звертаєтесь, багато, велика кількість у нас внутрішньо переміщених осіб, це близько 7 тисяч. Сьогодні ми видаємо, Червоний Хрест видає благодійну гуманітарну допомогу, тому хто не отримав від Червоного Хреста, може зареєструватися в Google формі, може прийти відповідно у Смілянську міську раду, зареєструватися на місці, але отримує тільки ті, хто не отримував цю гуманітарну допомогу.
З приводу нашої гуманітарної допомоги, яку ми отримали від обласної військової адміністрації, від районної військової адміністрації, сьогодні сформовано 510 наборів. Це не тільки продуктові набори, це і засоби гігієни, і інші речі, які ми сьогодні роздамо. На жаль, ми 7 тисяч не можемо забезпечити, тому що у нас в області дуже багато внутрішньопереміщених осіб, але поступово ми будемо видавати цю благодійну допомогу. Дійсно, слушна сьогодні пропозиція з приводу того, щоб об'єднати реєстри громадських організацій, благодійних організацій. Я думаю, ми займемося на цьому тижні, зустрінемося з громадськими організаціями, благодійними організаціями, щоб створити єдину форму, хто отримував, хто не отримував, щоб одні й ті самі, скажімо так, люди ображаються, що одні й ті самі отримують, а хтось не отримує. Тому, я думаю, ми проведемо цю роботу і в подальшому вийдемо на якусь єдину базу внутрішньо переміщених осіб з усіма громадськими організаціями. Ще є запитання?
І ще було питання диспетчерські служби, щоб у них були комунальні, щоб у них були мобільні телефони, бо людям вже незручно на стаціонар.
Ми обов'язково оприлюднимо мобільні телефони. Я запевняю, що і в Сміла Теплокомуненерго, і в Сміла Енергопромтранс, і в КП «Водгео» існують мобільні телефони, тому запитання приймається. Ми обов'язково оприлюднимо ці мобільні телефони диспетчерських служб в засобах масової інформації, в телеграм-каналі і повідомимо, і всі можуть звертатися за мобільними номерами телефонів до комунальних підприємств. Якщо немає запитань, я традиційно знову ж таки дякую Збройним силам України, дякую смілянам, що постійно активно долучаються, дякую волонтерському руху, який сьогодні надпотужний в Смілі, дякую всім, хто долучається до роботи і допомоги внутрішньо переміщеним особам, Збройним силам України, терпіння нам, наснаги. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
З'явилось питання, чому не працює.